Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Звичайно, та проблема, яка існує нині, ракетний терор, яку здійснює Російська Федерація, починаючи з двадцять четвертого лютого цього року, вона буде продовжуватись, на жаль, аж до завершення повномасштабної російської агресії. Чи з виходом на державний кордон українських сил оборони припиниться російська агресія, пов'язана з використанням ракетної зброї? Думаю, що ні. І тут насправді перед українським генеральним штабом стоїть дуже амбітне, але дуже важливе завдання. В який спосіб знівелювати цю загрозу. Варіантів розвитку ситуації може бути декілька. Або створення надпотужної системи протиракетної оборони, яка буде в повітрі перехоплювати ті, ті самі ворожі е, ракети на кшталт залізного купола, який має нині е, Ізраїль, чи можливо проведення певних заходів, спрямованих на ліквідацію тих самих пускових майданчиків, звідки росіяни поцілюють по наших об'єктах на території нашої країни. Наприклад, їх чимало відомо на території Білгородської області, зокрема в Шебекинському районі. Це район, який межує з Харківщиною. Але ж ми знаємо, що, наприклад, стратегічна авіація злітає з військового летовища, що знаходиться неподалік від міста Енгельс, це Саратовська область.
Угу.
Як дістатися туди, питання відкрите, але те, що проблема існує, що е, і вона пов'язана з тим, що саме звідти злітають стратегічні літаки, які потім поцілюють ракетами класу Х сто один по території нашої країни, і ця проблема поки що не вирішена. Як вона буде вирішуватись, питання е, важливо знаходиться в дипломатичній площині, але ми пам'ятаємо про те, що вище військово-політичне керівництво нашої країни абсолютно переконано, переконливо доводить, що жодних перемовин з країною-агресором, допоки ми не звільнимо територію нашої країни аж в кордонах дев'яносто першого року, не буде. Тому тут виникає питання щодо задіяння відповідних сил та засобів українських сил оборони. Чи здатні на такі речі українські військовослужбовці? З певного періоду часу, а саме з дев'ятого серпня цього року, мені здається, що неможливо для українських сил оборони немає. Адже ми всі бачили заяви від вчорашнього дня російських медіа з приводу якогось такої собі бавовни в районі Таганрогу. Ми нині знаємо, чим саме була, верніше, в який спосіб було уражено військове летовище на території містечка Саки. Це тимчасово окупований Крим. Генерал Залужний про це сказав, що це була ракетна зброя українських сил оборони. Будь-які спроби російської агресії мають наражатися на таку болючу відповідь для російського війська, щоб у них назавжди відпало те саме бажання і прагнення завдати нам шкоди. Тобто на один ракетний обстріл має прилітати щонайменше дві Українських ракет, причому вони мають поцілювати не лише по тих пускових майданчиках, звідки злітають ворожі ракети, а й по тих об'єктах військового значення, які є критично важливими для російської військової машини.
Угу.
Тобто око за око, зуб за зуб. Причому ця відповідь має бути разючою, ефективною та такою, що завдавала значної шкоди російським збройним силам.
Одна річ, я хочу вам сказати. Коли ви чуєте висловлювання, я його чую неодноразово, офіційних представників України, там, зі всіх російських представників, там вона звучить так: все рівно будь-яка війна закінчується перемовинами.
Так.
Так от, так от я вам скажу, не будь-яка війна закінчується перемовинами. Є війни, особливо такі, як, я думаю, так вона і закінчиться. Росія неспровоковано на нас напала, зайшла на нашу територію. Яка наша мета перша? Звільнити наші території. Да? А які потім переговори? Ми звільняємо нашу територію, виходимо на кордони України дев'яносто першого року. А які перемовини? Для чого? Ви ж розумієте, Росія навіть війну не, не оголошувала офіційно, маючи на увазі, що може бути їх поразка. Вони в цю свою спеціальну операцію заклали свою поразку з самого початку. Знаючи, що так, ну, я не знаю, хто там, може, розумний, хто все-таки аналітик, і подумав, а може поразка все-таки. Так от поразка. От ця операція закінчиться, вона просто буде оголошена в Кремлі. Спеціальна військова операція закінчилась.
Завершено.
Значить, наші угрупування в Донецьку, Луганську переведені на московський напрям для можливої протидії України.
Цели достигнуты.
Вступ України до НАТО унеможливлює її просування на Москву, тому що зобов'язання НАТО мають на увазі внутрішню оборону. Так що ми з вами перемогли, все прекрасно, ми захистили Росію. І все. І от вона, війна закінчилась. Я не думаю, що нам треба наполягати от весь час переговори – це неминуче, переговори – це єдиний спосіб. Переговори потім не переговори, а будуть міжнародні інструменти, трибунали, суди, репарації. Оце все буде. Але це ж не переговори, це інший зовсім стиль.
В Росії можливо все. Вони йдуть до самогубства, навіть революція.
І революція?
Навіть революція. Єдине, що треба розуміти, що ця революція буде не в зв'язку з тим якимось там політичними вимогами, а це соціальна може бути соціальний вибух, який, знаєте, там хліба, зрелищ і горілки, і цього всього якраз не вистачає, а вже потім хтось вискочить з якимись там гаслами, причому неважливо якими, там, комуністичними, націоналістичними, і, і, і весь той натовп піде за тим, хто дасть їм, ще раз кажу, хліба, зрелищ, горілки. Тобто це така своєрідна, своєрідний бунт, який ніхто не може зупинити і ні, ні, ніхто в Росії ніколи і не намагався його ніколи зупиняти. Це, це справді можливо. Але питання стоїть про мобілізацію. Мобілізація так само можливо. Я кажу ще раз, що це самогубство. Але вони впевнено йдуть до, до цього самогубства, починаючи от з лютого місяця. Незважаючи на те, що аналітики говорили про можливу поразку, можливу неготовність російських військ до тих чи інших дій, неможливість проведення довгострокових військових дій і неготовність логістики Російської Федерації і так далі, так далі. Вони це все проігнорували, пішли вперед. Ну, от мають те, що мають. Всі аналітики так само говорять, що мобілізація може призвести до, от, власне, того, що я казав, до соціального вибуху, що вона крайне негативно сприймається у суспільстві. Ті мобілізаційні можливості, які вони могли витягнути з прихованих компаній, вони вже фактично витягнули. Зараз залишилася можливість фактично такого примусового, примусового виконання доручення їхнього лідера для державних корпорацій і для олігархів. Для державних корпорацій це ми знаємо яскравий приклад рознарядка на десять тисяч мобілізаційний резерв для російської залізниці і вказівка Путіна для олігархів створити свої фактично приватні армії, фінансувати ці от приватні компанії військові, які можна так само використовувати в, в зоні бойових дій. Як приклад показується Кадиров, який, не знаю, за свої кошти, напевно, скоріше всього, або за кошти, які йому виплачує центр, сформував цей резерв в десять тисяч чоловік, і він грозиться, що ці десять тисяч чоловік дійдуть до Одеси. Ну, хотілося б побачити. Наші, до речі, дуже чекають цей обмінний фонд якраз на лінії зіткнення.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.